Росія вирішила вдарити найпотужнішими ракетами по Україні, та вони розірвалися при запусках у самій Росії. Доки всі знову заговорили за удар «Орешником» по Києву, в окупантів самих сталася кошмарна катастрофа, яка уже безслідно не пройде. Миттєва розплата звалилася на самих окупантів, які поплатилися за жахи, які захотіли принести в Україну. Так, одне з найбільш небезпечних випробувань завершилось колосальним вибухом. Мова про цар-бомбу. Її потужність була такою, що жоден літак не міг витримати її повноцінного транспортування. Внаслідок вибуху утворилася вогняна куля понад 8 кілометрів у діаметрі. Яскравий спалах було видно за 1000 кілометрів, а ударна хвиля кілька разів обійшла планету. Але трагічні випадки сталися і з так званими «Орешником». Усі подробиці далі. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, далі найцікавіше. Росія продовжує демонструвати свою ядерну міць, але за цим фасадом ховаються численні катастрофи та інциденти, які ставлять під загрозу не лише її громадян, а й увесь світ. Тож славнозвісна ракета «Орешник», яку рашисти запускали нібито по Києву, не досягла основної цілі, адже впала на російській території. Про це з посиланням на українських військових дописувало видання Forbes. Автори статті посилаються на слова українського воєнного кореспондента Кирила Сазонова, який повідомив, що страшна російська ракета далеко не відлетіла, бо вийшла з ладу і вибухнула на території Росії. Більше того, погрози росіян наказом президента РФ Владимира Путіна атакувати Київ ракетою «Орешник» є спробою залякати і викликати страх самої Москви. Так ситуацію пояснив керівник Українського центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Взагалі всі оці страшилки про «Орешник» означають дуже простий меседж: не бийте по Москві, ми боїмося, в нас є «Орешник», написав Коваленко в мережі. Він також нагадав про невдалу спробу Росії атакувати Україну цими ракетами. Путін забув уточнити, що другий пуск «Орешника» взагалі був невдалий. Він банально не полетів, казав керівник ЦПД. Нагадаємо, російські пропагандисти повідомили, що Путін доручив Міноборони Росії визначити цілі у Києві для удару «Орешником» у відповідь на можливі українські атаки у Москві у День перемоги. Ну, якщо говорити про саму балістичну ракету середньої дальності «Орешник», то вона належить до класу «Земля-Земля». І за наявними даними може бути оснащена як ядеркою, так і звичайною боєголовкою. Також, на думку експертів, ракета створена на базі РС-26 «Рубеж» зразка середньої дальності, що проходив випробування, але так і не був прийнятий на озброєння.
Водночас російські публікації натякають, що ракета створена на основі існуючих міжконтинентальних зразків і може серійно вироблятися. У них йдеться, що 5 таких ракет здатні забезпечити удар, порівнювальний із тактичною ядерною зброєю. Західні джерела повідомляють про те, що Росія начебто може виготовляти до 300 таких ракет щороку. Однак керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко спростовує ці дані. Виробництво технологічних ракет, таких як «Кинджал», йде на одиниці, а «Орєшнік» – це ще більш технологічний цикл, тому інформація про штампування цієї ракети є свідомим фейком. В свою чергу, колишній співробітник СБУ, військовий експерт Іван Ступак заявив, що Росія залякує Київ балістичними ударами, зокрема ракетою середньої дальності «Орєшнік», бо у Кремлі побоюються, що ЗСУ 9 травня завдадуть удару по Красній площі чи по інших локаціях у Москві чи Московській області. На думку Ступака, в Росії не вірять, що Україна пристане на триденне перемир'я, на якому наполягає Путін. За словами аналітика, Ерефія певним чином натякає, мовляв, бити, наприклад, по Курщині, але тільки не по Московській області та Москві. Далі також поговоримо і про вибух ракети «Сармат» у вересні 2024 року на космодромі Плесецьк в Архангельській області. Під час випробувань вибухнула міжконтинентальна балістична ракета РС-28 «Сармат». Як свідчать супутникові знімки, на космодромі Плесецьк, Архангельська область РФ під час випробувань рознесло шахту пускової площадки «Ювілейна». Ймовірно, вибух стався під час заправляння ракети. Цей інцидент став черговим провалом у серії випробувань «Сармат», що ставить під сумнів надійність цієї системи озброєння. Як стало зрозуміло, випробування РС-28 «Сармат» виявилося повним провалом. Ракета здетонувала в шахті, залишивши величезний кратер і знищивши полігон, зазначають моніторингові канали. За словами, «Сармат» є ракетою на рідкому паливі, тому ця аварія могла статися окремо від фактичного запуску. Тобто не виключено, що детонування сталося ще до того, як пішов пуск ракети. Якщо це сталося під час процесу заправки, це могло б пояснити відсутність активності «Кобра-Бол» у день інциденту, додає західний осінтер MINMIPS. «Кобра-Бол» є кодовим позначенням розвідувального літака НАТО з родини Boeing 3S-135. На оприлюднених MINMIRS фото з місця інциденту також помітно 4 пожежні машини. На думку автора українського телеграм-каналу «Полковник Генштабу», що спеціалізується на повітряній і ракетній тематиці, бойової частини на ракеті під час інциденту не було. Тому що, по-перше, це випробування, по-друге, вирва була трохи більша. Вибухнув, скоріш за все, один із компонентів рідкопаливального двигуна, який заправляють дуже токсично і вибухонебезпечними речовинами.
Паливами та окислювачами, інформує полковник Генштабу. Як випливає з наведеного знімка, пуск ракети міг відбуватися із шахтної пускової установки. Старт був невдалим, і це завершилося настільки масштабним вибухом, що на місці стартового майданчика залишився тільки кратер, зазначає спеціалізоване українське військове видання Defense Express. Сам по собі вибух міжконтинентальної ракети при випробувальному старті – це катастрофа, яка може статися буквально раз у півсторіччя, стверджують експерти. Бо попередній аналогічний епізод, який можна пригадати, це вибух аж у жовтні 1960 року на космодромі Байконур під час першого випробувального старту міжконтинентальної балістичної ракети Р-16, нагадує Defense Express. 30 жовтня 1961 року Радянський Союз провів випробування над архіпелагом Нова Земля у Північному Льодовитому океані на полігоні Сухой Нос. Це була демонстрація сили в розпал холодної війни, яка мала на меті вразити не лише США, але й увесь світ. Що таке? Формально бомба мала назву АН-602, однак у народі та серед військових її охрестили «Царь-бомба». Через гігантські розміри та небачену потужність, вага приблизно 27 тонн, довжина понад 8 метрів, діаметр 2 метри, потужність 50 мегатонн у тротиловому еквіваленті, утричі більше, ніж усі бомби, скинуті в Другій світовій війні разом узяті. Первісно бомба мала розрахункову потужність 100 мегатонн, але її зменшили вдвічі, щоб уникнути надмірного зараження атмосфери та пошкодження літаків-носіїв. Доставка до цілі: бомбу доставили на ціль за допомогою модифікованого бомбардувальника Ту-95В. Щоб він міг злетіти з бомбою, були зняті деякі озброєння, а сам літак пофарбували в білий колір, щоб частково відбити теплове випромінювання вибуху. Бомбу скидали з парашутом, аби пілоти встигли відлетіти на безпечну відстань. Вони все одно пережили найсильнішу в історії ударну хвилю в повітрі. Екологічні та політичні наслідки: радіоактивність відносно чиста для такої потужності через термоядерний механізм та обмежене використання урану-238, але все ж спричинила сильне радіаційне зараження в радіусі сотень кілометрів. Політичний ефект викликав страх і обурення в США, Європі та серед неурядових організацій. США відповіли власними розробками в області термоядерної зброї, чому її більше не створювали. Вона була занадто велика та непрактична для бойового використання. Неможливо було гарантувати безпеку навіть власними силами. Вона більше слугувала інструментом залякування, ніж реальною зброєю. Захоплення Чорнобильської АЕС у 2022 році. Окупація Чорнобильської зони російськими військами 24 лютого 2022 року. Російські війська використовували північний напрямок як один з основних для наступу на Київ.
До вечора 24 лютого стало відомо про захоплення Чорнобильської атомної електростанції та інших ключових об'єктів інфраструктури зони, включаючи сховище відпрацювального ядерного палива. З військової точки зору Чорнобильська зона цікавила росіян через її стратегічне розташування. Це забезпечувало прямий шлях на Київ та зручний плацдарм для логістики і перекидання сил. Крім того, контроль над ядерним об'єктом був елементом тиску на український уряд та міжнародну спільноту. Після встановлення контролю над територією ЧАЕС російські військові нехтували режимними вимогами та потенційними загрозами для ядерної безпеки. Ворог переміщував військову техніку та особовий склад через забруднені території, зокрема через Рудий ліс, одну з найбільш радіаційно забруднених ділянок зони. Війська РФ в Чорнобильській зоні облаштували позиції, рили окопи та будували укріплення, не усвідомлюючи або ігноруючи радіаційну небезпеку, якій вони себе піддавали. Це призвело до підняття радіоактивного пилу та забруднення військової техніки, розповів провідний інженер із супроводу офіційних делегацій та ліквідатор Володимир Вербицький у коментарі BBC Україна. Росіяни загалом збільшили рівень радіолокаційного забруднення в зоні відчуження, який до цього всі роки поступово зменшувався. Це сталося не тільки через окопи, а й через те, що вони не дотримувалися жодних заходів безпеки, жодного контролю. Російські величезні колони виїжджали безконтрольно, було багато гусеничної техніки, яка може нести на собі більше радіоактивних матеріалів. Тому рівень забруднення в зоні та у напрямку Києва в 2022 році піднявся, зазначив Володимир Вербицький. Ці інциденти демонструють, що ядерна міць Росії не лише інструмент залякування, але й джерело потенційної небезпеки для всього світу. Безвідповідальне поводження з ядерними технологіями може мати катастрофічні наслідки. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте вподобайку і до зустрічі у нових випусках на PTV. Слава Україні!